Давайте подивимося, що вас дуже скоро здивує. На Ленормані містичному. Що він покаже? Якір, каблучка і хмари. Ну, дивіться, у стосунках, да, у вас розсіюються хмари, покращуються стосунки, ви виходите з якогось замкненого кола. Також можуть покращуватися стосунки щодо роботи, на роботі обстановка. Хто шукає роботу, ви можете знайти, домовитися зі всіма, з ким потрібно. І ви відчуваєте себе під захистом. Да? Дивіться, тут кружляють, кружляють якісь такі, типу динозаври, не знаю, дракони. Але ви знаходитесь під захистом. Може, коханий був десь далеко, чи ви від нього були далеко, буде зустріч, і ви будете відчувати себе під захистом. Да? Що вас здивує, кармічна якась ситуація завершається. Ви йдете в світлу смугу свого життя. У когось покращиться здоров'я. Взагалі, ви почнете розмовляти з тією людиною, от з якою вам це важливо в даний момент, однією мовою. Ви почнете нарешті один одного розуміти, тому що тут було таке, що ні, що ви не розуміли. Міняються енергії однозначно. Хай так і буде.